Вітаю! Поговоримо про інфінітивні конструкції. Ми вже частково зачіпали цю тему, тому нічого страшного в цьому уроці не буде. Але, звісно, тільки для тих, хто добре розібрався з попередніми уроками на моєму каналі. Нагадую, що якщо будеш дивитися уроки в хаотичному порядку, заплутаєшся. Я уроки нумерую, і якщо хочеш навчатися зі мною, не ігноруй цю нумерацію. І також нагадаю, що якщо ти хочеш особисто зі мною пропрацьовувати проблемні моменти, ти можеш записатися до мене на індивідуальні заняття. Для цього просто напиши мені в Телеграм. Отже, що саме будемо сьогодні обговорювати? Ми вже вивчали, що перед інфінітивами в реченні потрібно ставити zu. Потім на основі цього ми знайомилися зі сполучником um zu для того, щоб. І по суті це був той самий zu, який ставимо перед інфінітивами, але вже в іншому значенні і в комбінації з um. Um ми знаємо як прийменник зі значенням про або навколо. Але um zu – це вже інша частина мови, інше значення і інша конструкція. Порівняй. In diesem Text geht es um meine Familie. В цьому тексті мова йде про мою сім'ю. Du arbeitest nachts, um dein Studium zu bezahlen. Ти працюєш ночами, щоб оплачувати своє навчання. І аналогічно є прийменник ohne зі значенням без, який вживаємо з нульовим артиклем, до речі. Seit Monaten wohnen wir ohne Trinkwasser und Strom. Місяцями ми живемо без питної води та електрики. Тобто прийменник вживаємо просто з іменником чи займенником в потрібному відмінку, акузатив в цьому випадку. А є ohne zu, не просто без як прийменник, а без того, щоб. І вживати ми будемо його з інфінітивом, перед яким буде стояти zu. Наприклад, Er geht zur Schule ohne Brei zu essen. Він йде до школи без того, щоб поїсти кашу. Ich arbeite seit drei Monaten ohne Geld zu verdienen. Я працюю вже три місяці без того, щоб заробляти гроші. Можна перекласти «не поївши кашу», не заробляючи гроші. Але я раджу формулювати речення саме через «без того, щоб», тому що так це буде дослівно, тобі буде простіше зорієнтуватися і перекладати чітко. Тут все працюватиме так само, як з um zu. Якщо в інфінітива буде відокремлюваний префікс, ми zu поставимо всередині. Er macht das Fenster auf, um frische Luft hereinzulassen. Він відкриває вікно, щоб впустити свіже повітря.
Er ging ins Bett, ohne das Licht auszumachen. Він ліг спати без того, щоб вимкнути світло. Ще один випадок. Пам'ятаєш прийменник statt або anstatt – замість? Цей прийменник вимагає генітива. Про це говорили тут. Приклади. Ich bin ins Geschäft statt meiner Schwester gegangen. Я пішла в магазин замість моєї сестри. Willst du Fisch anstatt des Hähnchens? Ти хочеш рибу замість курча? А якщо ми захочемо сказати замість того, щоб, то будемо використовувати statt zu або anstatt zu. Sie ging spazieren, statt zu Hause zu bleiben. Вона пішла на прогулянку замість того, щоб залишитися вдома. Er hat gelogen, anstatt die Wahrheit zu sagen. Він збрехав замість того, щоб сказати правду. Statt і anstatt – це одне й те ж саме. Можна також почати з частинки з statt zu чи anstatt zu. Statt zu bezahlen ist er einfach gegangen. Замість того, щоб заплатити, він просто пішов. Anstatt zu sparen, gibt sie ihr ganzes Geld für Kleidung aus. Замість того, щоб заощаджувати, вона витрачає всі гроші на одяг. До речі, помічаєш закономірність? Коли ми говорили про um zu і damit, то приходили до висновку, що в інфінітивному реченні, тобто реченні з um zu, бо після zu ставимо виключно інфінітив, ми не вказуємо, хто є дійовою особою, хто виконує дію. Але ми розуміємо, що дійова особа та ж сама, яка була і в головній частині речення. Тобто Ich rufe dich an, um dir etwas Wichtiges zu sagen. Я дзвоню тобі, щоб сказати щось важливе. Хто буде казати щось важливе? Я. Але я цього не вказую в другій частині речення. Це і так ясно, бо іншого варіанту в реченнях такого типу не буває. Так само тут. Sie lachte, ohne zu wissen, worum es geht. Вона сміялася, не знаючи, про що йдеться. Хто не знав, про що йдеться? Вона. Але ми це не вказуємо в тій частині, де є zu. Це і так зрозуміло. Також тут. Er lacht, statt sich zu entschuldigen. Він сміється замість того, щоб вибачитися. Хто не вибачився? Він. Але пишемо інфінітив без жодної дійової особи.
А що робити, якщо дію в другій частині речення буде виконувати хтось інший? Тоді інфінітивне речення вже не зможемо побудувати. У випадку з «для того, щоб» у нас є damit як альтернатива. Згадаємо: Ich spreche langsam, damit du mich besser verstehst. Я говорю повільно, щоб ти мене краще розумів. А як бути з ohne zu і statt zu? Коли у головному і підрядному реченнях різні підмети, вживаємо ohne dass. Sie kam herein, ohne dass jemand sie gesehen hat. Вона зайшла без того, щоб хтось її побачив. В першій частині підмет вона, а в другій хтось. Інфінітивне речення через ohne zu вже побудувати не вийде. Тільки після dass ми можемо вказати якусь дійову особу. Der Lehrer hat die Stunde beendet, ohne dass wir alles verstanden haben. Учитель закінчив урок без того, щоб ми все зрозуміли. Можливо, не найвдаліший варіант перекладу, але щоб ознайомитись з темою, нам потрібен саме такий максимально дослівний переклад. Отже, якщо в обох частинах речення одна й та ж дійова особа, використовуй ohne zu. Якщо в підрядному реченні з'являється інший підмет, тоді потрібне ohne dass. З statt zu або anstatt zu точно така ж історія. Якщо в обох частинах речення один і той самий підмет, обираємо statt zu чи anstatt zu. Якщо різні підмети в обох частинах речення, тоді statt dass або anstatt dass. Er hat bezahlt, anstatt dass sie die Rechnung übernimmt. Він заплатив замість того, щоб вона взяла рахунок на себе. Die Eltern haben entschieden, statt dass das Kind seine Meinung äußert. Батьки вирішили замість того, щоб дитина висловила свою думку. Anstatt dass der Chef das erklärt, müssen wir es selbst herausfinden. Замість того, щоб начальник це пояснив, ми маємо самі розбиратися. В принципі, варіант з dass можна використати навіть у випадку, якщо підмети в обох частинах однакові. Після dass ми в будь-якому випадку вказуємо підмет, і ним може бути та ж сама особа, яка була в головному реченні. Але все ж більш вдало в такому випадку звучав би варіант з zu. Порівняй. Ich gehe ins Kino, anstatt zu Hause zu bleiben. Ich gehe ins Kino, anstatt dass ich zu Hause bleibe. Куди ж без тренування? Але не поспішай вимикати відео, після вправи розкажу ще дещо корисне. Доповни речення um, statt або ohne.
Більше тренувань до цього і будь-якого іншого уроку шукай на Патреоні. Покажу ще трішки складніші випадки, які можуть збити з пантелику. Наприклад, якщо дієслово буде зворотнім з sich. Пам'ятаємо, що займенник sich має стояти максимально близько до початку речення. Тому Sie hat die Wohnung verlassen, ohne sich zu verabschieden. Вона залишила квартиру без того, щоб попрощатися. Ich schminke mich, um mich schön zu fühlen. Я фарбуюсь, щоб почуватися гарною. Тут у нас sich у формі mich, бо підмет я. А ще подивись на таке речення. Sie ist früher nach Hause gegangen, um sich um ihre kranke Mutter zu kümmern. Вона раніше пішла додому, щоб подбати про свою хвору маму. Нехай тебе не лякає наявність аж двох ум в другій половині речення. Перший ум – це через um zu, тобто для того, щоб. А другий ум – це про, подбати про. Sich kümmern вимагає саме прийменника um, таке в нього керування. І тому ми будемо ставити два рази um. Це різні um, вони ніяк не заважають одне одному.